З цього все почалося. Наша кав'ярня шість квадратних метрів, де ми працювали кожного дня без вихідних зранку до ночі.
Їздили в Бідронку, шукали дешеве молоко, продавали по двадцять кав в день, боялися взяти на роботу працівника, щоб не переплатити, взагалі не розуміли нічого про гастрономію, про бізнес.
А пам'ятаєш, як ми тут взагалі починали, як ми тут робили ремонт, клеїли стаканчики, вкладали душу сюди.
Все самі. А потім ми відкрилися, а люди чомусь не приходили. І ми не розуміли, чому.
Але незважаючи на це, ми кожного ранку вставали, незважаючи, чи це був дощ, чи сніг, чи, чи понеділок, чи неділя. Ми їхали на закупки, щось купляли на якісь пекарні, довозили сюди товар, продукти, щоб продавати тут.
Працювали постійно, а люди приходили і казали, а, ви точно закриєтеся. Але потім щось змінилося.
І зараз у нас двадцять п'ять закладів в Польщі і в Чехії.
І ми точно розуміємо, як з нуля або навіть з мінуса зробити бізнес прибутковим і масштабувати його.
Якщо ви хочете відкрити свій гастробізнес і не закрити його з боргами,
Або якщо ви вже маєте заклад, але працюєте там двадцять чотири на сім, докладаєте і не розумієте, де ваші гроші,
і якщо ви хочете систематизувати свій бізнес, налаштувати процеси, обрахувати всі видатки і навчитися масштабуватись,
тоді ця інформація для вас. Ми діджиталізували, оцифрували наш досвід і чітко розуміємо, що кожен заклад можна зробити прибутковим. Для цього є певні правила, і ми з ними поділимося.